Тому й буде. За нашими народними повір'ями, котра спіймає букет, та, значить, перша має шанс вийти заміж. О, дивись, як руки догори дружком, дуже на світі видко заміж хоче вже. Чим більше, тим ліпше. А чо, а та маленька що, теж хоче заміж уже? Та що це, такі дрібні діти теж виходять? А це якесь у кафовому підійшло, це якесь не так.
Це теж хоче заміж.
Теж заміж гине. Чесно.
І так, Марічка, на рахунок три. Раз.
Сонечко, ти трошки зберігай інтригу.
Два.
Потішить. Ану, не
Два з половиною.
Ану, дружка в кафовому, не заважай.
Два на нитоці. Ниточка рве ся. Три.
Вісім.
Шутка.
Лиш не догори кидай, бо то стеля тут натяжна, хто знає, що в тім букеті там. Букет, блін, ні в року такий файний десь.
Дівчатка, ви тако руки кладіть. О, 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 молодці, о.
дуже гарно. Дівчатка, ви собі навіть не уявляєте, ви зблизька його не виділи. На світі дуже гарний букет, чесно кажу.
Ну що?
Лиш не розчихайтеся, то все одно кому повезе, тому повезе. Будь ласка.
Хай три, ну що?
Ні, це не люстра, це від пожарників, ото, що диму боїться.
Ну. Ну. Опа!
А ну, дивися. Ну що? Кажи татові, най дає завдаток. А букет клади за образ, кажуть, що помагає.
А у нас ще є це.
Молодець, ну це класно, супер, це пасує. Цій дівчинці пасує, чесне слово. Дружечки. Ну це ще не все. Парубки, що зараз на вас чекає? Зараз Богдан має кинути цеглу, котрий іме, той перший жениться. Якщо ще чоло буде ціле, якщо буде годен женитися.
Але Богдан ще цеглу має зубами достати.
Він ще зубами має щось досягнути. Так, ану всі, парубки, ану всі відвернулися, не мішайтеся, люди, у сім'ю.
Не зазирайте у зуби.
Не зазирайте. Супер.
Коли я женився, цього біля мене було. Я жінку купив за рубля 50.
Ну і я це не досягав. Це вже придумали веткові так.
То вже тепер, коли зуби є, у нас тоді зуби не було.
А ну, Богданчик, замотай у то ще пиво, їм легше буде ловити.
Це так як рогатка, коли ще камінчиком стріляв. Каштана.
А, з катапульки. А ти тако.
Добре, ну, але дружби де? А, є.
Є дружби, ну. Оцей маленький хлопчик від ігри не жениться перший, як можна було. Він стоїть напереді.
Гова!
О!
Слід було цього очікувати.
Ну, ви знаєте, що це, як він далеко стояв, він сараку так штрик. Коби би ти так до коси, так якби до цього.
У нього хватка така, як у того пса, що у Богдана коло хати.
Ну, молодець все-таки, ми любимо шутки, але молодець, ми тебе вітаємо. Ти знаєш, дуже, і хочу сказати, що дуже гарна пара у вас би була.
Чекай, а то дружка мила, так?
Ну, ми не є свахи, так що ми не можемо це казати, це вже залежить все від вас, від природи. А так взагалі, ну, буває і таке, скажімо, до речі, дуже часто буває, що дружба з дружкою на весіллі, а відтак у них весілля. Це буває часто. А ще одне вам скажу, що забув сказати. Зав'язували очі так само молодому. Ми грали весілля, це було давно вже, було у Лукавці, і молодий не вгадав молоду. Було і таке, він не вгадав, він трохи хлепнув, і що собі видко договориться, він не вгадав. Але нічого, живуть дотепер вже 8 років, мають шестеро дітей. Правда, живуть один з одного боку дороги, другий з другого, але нічого. Але живуть, Богу дякувати, живі. Але цього, коли я женився, теж, Богу дякувати, що не було, бо я би був точно не вгадав. Я би був пробував, якщо не на палочки, то хоч по запаху. Так, що зараз у нас має бути? Кажіть.
Пироги дають.
Що, що? Ага.